Привіт, малята! Ви пізнали мене? Так, це я, дощова краплинка. Дощик стукає в вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати. То на лавочку впаде, то біжить до тину. Не встигає, крапотить, дощик без зупину. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за дощем. З настанням осені на дворі часто йдуть дощі. Восени дощові краплинки дрібні. Дощ іде довго. Дощик поливає дерева та кущі, весело стрибає по калюжах. Дітки, а ви як гадаєте, про що співає дощик? Давайте ми з вами послухаємо. Дощик осінній довгий, затяжний, холодний. Малята, а під що ховаються люди, коли йде дощик? Так, вірно, під парасольку. А чи знаєте ви, як проявляється дощик? У хмаринці є дуже багато маленьких крапельок. Коли крапельки збираються багато, то вони стають занадто важкими для неї, і їй важко тримати їх. І тому починається дощик. Тим більше води в хмаринці, чим сильніший буде йти дощик. Також дощика можна покликати, промовляючи: "Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику". Малятка, я пропоную нам з вами сьогодні трішки порухатися і потанцювати під веселу пісню.
Бім, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, відспівав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.